В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Дорогі радіослухачі, всі присутні на світлій хвилі. Ми знову разом в програмі «Неньки». Це виховний простір для матусь. Програма створена спеціально для вас, мами, щоб підтримати вас в різних обставинах життя. З нами сімейний психолог Світлана Гончарова. Світлана, вітаю вас.
Вітаю вас.
Радий, що ви з нами долучаєтеся, ділитеся важливим досвідом і знаннями з нашими матусями, адже це завжди актуально і необхідно. І сьогодні наша тема достатньо цікава: як залучити чоловіка до виховання дітей і допомоги вдома. Якщо це особливо актуально сьогодні для вас, ми віримо, що це буде допомогою вам. І хотілося б спочатку, звичайно, запитати, Світлана, чому виникає необхідність піднімати таку тему?
Ну, тому що це те, що я як психолог дуже часто чую від мам, така гіркота, що я весь час вдома з дітьми працюю, там і прибираю, і про дітей піклуюсь, а чоловік, він, типу, тільки працює, приходить, на дітей не звертає уваги, мало проводить часу з дітьми, ще й скаржиться, що щось йому не так. Ось, і, звичайно ж, чоловіки в наших реаліях, <laughs> да, українських, зазвичай жінка веде дім, а чоловік, він працює. Ось, і зараз жінки дуже часто не задоволені цим. Вони хочуть, щоб більше чоловіків брали участь в домашніх справах, вихованні дітей. Дуже багато виникає конфліктів навколо цього. А, звичайно, конфлікти, які є між мамою і татом, вони впливають на те, що з дітьми відбувається. Тому, коли ми говоримо про виховання, наші стосунки з нашим партнером по вихованню, вони дуже-дуже важливі.
А чи дійсно це так, що батьки, тобто татусі, вони дійсно не хочуть бути залученими, чи це не обов'язково так, як здається жінкам інколи?
Ну, звичайно, є різні люди, але я думаю, що зараз нас слухають жінки, у яких чоловіки, в принципі, зацікавлені в тому, щоб будувати родину, бути чоловіком, бути татом. Ось, і правда, чесно, те, що я бачу, коли я спілкуюся з родинами, з мамами і з татами, тати, вони хочуть брати участь у вихованні, вони хочуть бути потрібними, вони хочуть зробити щасливими свою дружину і дітей. Ось, але одночасно з цим те, що не розуміють дружини до кінця, тому що, звичайно, ми більш про себе думаємо, про свої проблеми. Але суть в тому, що чоловіки, вони теж дуже втомлюються на роботі. Я розумію, що мамам важко в це повірити, яка там з двома дітьми цілий день вдома сидить, що ти там в офісі робив? Він втомився, повірте. Далі, звичайно, треба розуміти, що чоловіку, який проводить більшість часу на роботі, не вдома, йому складніше розуміти, що відбувається вдома. Йому складніше відчувати дитину, як все у вас влаштовано, тому що він просто більше часу проводить на роботі. Ось, тому дуже важливо, як ми налаштовані, да, що ми, як дружини, робимо, щоби залучити таки тат наших, щоб вони нам допомагали.
Отже, як я бачу зараз, слухаючи вас, що в якому сенсі ми будемо говорити також про певного роду комунікацію або точки контакту, де жінка повинна зрозуміти чоловіка і, звичайно, в зворотньому напрямку. Ну добре, ми говоримо про те, як залучити чоловіка до виховання дітей і взагалі допомоги по дому. Якщо говорити про якісь конкретні поради для жінки, щоб залучити чоловіка так, до виховання і допомоги, з чого ми можемо почати? Яка це буде сфера, наприклад?
Ну, перше, у мене така прям дуже-дуже проста порада. Ось, у мене <laughs> нещодавно в Інстаграмі було відео, такий тато йде додому, такий: о, я так засумував за моїм малюком, за моєю красунею дружиною, так хочу додому. Він такий заходить додому, закриває двері, а там дружина така вся втомлена, кричить на дитину, нічого не встигає, дитина бігає по стелі. Ось, тобто <laughs> таке враження, що він в дурдом повертається із роботи. Ось, дорогі матусі, якщо ви хочете, щоб от чоловік прийшов з роботи, щоб він вам допомагав, правильно його зустріньте. Я пам'ятаю, що колись, коли я була молода мама, я зустрічала чоловіка відром із сміттям. Чи дуже часто зустрічають тата зразу дитину, на тато в руки дитину, дай мені відпочити, чи дай мені щось зробити. Чи зустрічають жінки чоловіка з кам'яним обличчям. Я розумію, що <laughs> ми втомлюємось всі, да? Ось, ми починаємо скаржитись про наш день. Ми навіть не поцілувавши, не спитавши чоловіка, як у тебе пройшов день, як ти себе почуваєш, зразу починаємо вішати йому всі проблеми, щось від нього вимагати. Ось, тому, дорогі жінки, тато хоче допомогти, але він по-своєму теж втомився після роботи. Тому дайте йому хоча б 10-20 хвилин часу, щоб він прийшов до тями, не в дурдом зразу нирнув, да? Ось, а щоб він трошки відпочив, перемкнувся. Знову ж таки, мозок у чоловіків, він трошки по-іншому влаштований, чоловікам треба трошки часу, щоб з робочого режиму перемкнутися в домашній. Ось тому не кидайтесь на чоловіка, краще зустріньте його з посмішкою, з обіймами, з поцілунком, приділіть йому увагу, хоч спитайте декілька слів, скажіть, що я за тобою сумувала, як добре, що ти вдома. Ось добре, якщо хоч якась готова їжа є, щоб чоловік поїв. Спитайте його про його день, не свої проблеми йому викладайте, а спитайте про його день.
Ось, я розумію, дуже багато жінок мені кажуть, а що це, чому це я маю там перша, там, а я теж втомилася, а у мене немає сил. Але ж ми зараз говоримо з вами, з жінками, про те, як залучити чоловіків в домашні справи і в виховання дітей. Я зараз не говорю з чоловіками, з чоловіками я теж говорю на цю тему, але зараз ми говоримо, що ми, як жінки, стратегічно, розумно, з любов'ю можемо зробити. Тому вірний крок з вашого боку, дорогі жінки, буде зустріти чоловіка отак от з любов'ю, а не відром зі сміттям.
Або, Світлана, а буває і таке в житті, я помічав, що людина, наприклад, чогось хоче, чогось очікує, але вона про це не говорить. Вона просто всередині себе очікує, що це повинно трапитися. Наприклад, жінка очікує у чоловіка, що він щось зробить з вихованням, з допомогою по дому, але він, можливо, взагалі зараз про це не думає. Можливо, і в цій темі подібне трапляється, і які поради для вирішення цього непорозуміння існують?
Це реально, мабуть, найбільша проблема, яка існує в нашому суспільстві, що ми, жінки, і я теж винна в цьому, я теж так думала, ми вважаємо, що певні речі, вони очевидні для всіх. Ну, це ж очевидно, що після того, як цілий день я була з дітьми, і я стою тобі, готую вечерю, підійди, допоможи мені. Да? Чи очевидно, якщо там дитина щось там розкидала на підлогу, і ти поряд сидиш, допоможи мені, не я маю сама це робити. Ось, але насправді дуже важливо розуміти, що чоловіки, як будь-які інші люди, вони не читають наші думки. І якщо чоловік не читає ваші думки і не біжить зразу там щось, відчувши вашу потребу, не біжить вам допомагати, що він вас не любить, що він поганий тато. Ось ви маєте говорити словами, просити про допомогу. Це дуже буває рідко і, в принципі, це не є нормальним, коли людина біля вас допомагає вам без вашого прохання. Ось, можливо, ваша мама в чомусь, яка там вас дуже добре знає, вона щось може так робити. Чоловік – ні. Ви маєте розуміти, що б ви хотіли делегувати, про що б ви хотіли попросити. Ось, і дуже важливо говорити про це чемно, вічливо, говорити з любов'ю, не ображатися, якщо вам кажуть ні. Ви ж не з рабом спілкуєтесь, правда? Ви з живою людиною, якої є вона в якомусь стані знаходиться, вона щось зараз думає, про щось переживає, вона теж втомлена. І чоловік має право сказати «ні, я не можу це зробити». І якщо ви будете спокійно до цього ставитись, то тим частіше чоловік буде казати так. Ось, і дуже важливо Ви маєте розуміти, що саме ви хочете попросити вашого чоловіка. Тому що дуже часто ми кажемо: ой, ти мені зовсім не допомагаєш, оце я цілий день з дітьми, ще тобі вечерю готую, ти мені зовсім не допомагаєш. Про що це? Це ні про що. Це просто наїзд, що ти поганий тато, ти поганий чоловік. Це те, що чує ваш чоловік, якщо ви отак кажете. Але якщо ви кажете: коханий, можеш, будь ласка, прямо зараз там, чи через 5 хвилин порізати оцей шматочок м'яса? Чи, коханий, будь ласка, ось малюк сидить, 15 хвилин, з ним пограй, я закінчу оце. Тобто ви делегуєте конкретну річ, чоловіку зрозуміло, що він має робити, при цьому ви його не звинувачуєте, що ой, ти там щось не робиш. Ви просто просите про щось конкретне. Це легко, скоріше за все, чоловік вам допоможе. Тому просіть про допомогу. Ось, далі розумійте, що чоловік, все ж таки, як я казала спочатку, він гірше розуміє, що у вас вдома відбувається. Тому ви допоможіть чоловікові вам допомогти. Наприклад, якщо ви хочете, щоб 15 хвилин він погрався з дитиною, приготуйте якісь іграшки, які будуть цікаві для дитини. Чи, наприклад, приготуйте там все для купання дитини, щоб тато дитину покупав. Тобто, щоб йому було легше зробити те, що ви від нього просите. І просіть щось дуже чітке, невелике, те, що можна виміряти у часі. І тоді, скоріше за все, ви зможете отримати допомогу. І, будь ласка, дякуйте. Я, чесно, це моя проблема. Я дуже часто забуваю сказати дякую. Я із великим задоволенням приймаю допомогу, але це десь у мене всередині лишається. Ось, але важливо сказати дякую тобі, що ти мені допоміг в цьому. Важливо дуже казати дякую за те, що ти забезпечуєш родину. Да, може, вам здається, що він не так втомлюється, як ви, але повірте, нести на плечах оце відчуття, що я створюю фінансове забезпечення для родини, і тільки на мені це лежить, це теж дуже важко. Дякуйте за це чоловіку. Дякуйте за те, що він прийшов додому раніше. Дякуйте, що він після робочого дня включається і допомагає вам. Це дуже добре, і це правильно, і це буде знову ж таки допомагати вашому чоловіку більш включатися в ваші домашні справи.
Отже, я роблю висновок, що дуже важливо вміти одягати якби свої внутрішні бажання, переживання, очікування в конкретні слова, прохання і в тому числі і подяку, що є дуже важливим. Це вносить певного роду ясність у взаємовідносини, в комунікації. Мені чомусь здається, що якщо говорити про якісь такі важливі сфери, які налагоджують відносини з людьми, то це також розподіл обов'язків, ясність в розподілі обов'язків. Коли ми говоримо про тему, що жінка хоче залучити більше свого чоловіка в виховання дітей, в допомогу по дому, то наскільки важливо для неї ось це розподіл обов'язків і як це краще зробити в сім'ї?
Ну, звичайно, зараз буває дуже по-різному. І буває так, що чоловік з дітьми сидить, да, а дружина працює. Чи не тільки дружина там піклується про дітей і дім, а вони ділять обов'язки так, що і чоловік теж допомагає вдома, а дружина теж і працює. Тобто по-різному буває. Я не буду зараз розказувати, як саме вам в вашій родині це зробити. Але чисто з психологічної точки зору це дуже здоровий підхід, коли ви сідаєте з чоловіком і ви домовляєтесь, хто із вас і що приносить те, що називається, на ваш родинний стіл, що ви кладете на стіл, коли ви приходите додому. Ось. Можна домовитись про те, що дім, діти, там, приготування їжі – це ваші обов'язки. І заробляння грошей, там все, що пов'язано з машиною, там, з переїздами кудись, з всякими оплатами рахунків і так далі, цим займається чоловік. Чи якось по-іншому. Але от ви домовились про це, ось, і кожен із вас має виконувати те, за що він взявся. Ось це нормально. І дуже часто дружини кажуть, а чого це я маю про щось домовлятись? Це і його діти. Що ж це лише мої діти, це і його діти. Дорогі мої, це, знову ж таки, не стратегічно, це не допоможе вам мати допомоги більше від чоловіка і допомогти йому залучитися більше у виховання дітей. Якщо ви домовились, що ви відповідаєте про дім, а він зараз оці роки замовляє гроші, поки ви вдома знаходитесь, це ваша відповідальність зараз. Ви так домовились, ви партнери, він робить одне, а ви робите інше. Але одночасно з цим дуже гарно домовитись про те, що якщо я щось не встигаю вдома, якщо мені щось важко, я попрошу тебе про допомогу. Чи, наприклад, в нашому житті дуже багато було ситуацій, коли, наприклад, чоловік був без роботи, а я могла отримати роботу. І тоді виходить, що я допомагала моєму чоловікові заробляти гроші. Я розуміла, що це тимчасово, це не дуже зручно для мене, але зараз отакі обставини. І ми допомагаємо одне одному. Ось. Тому це дуже добре, якщо ви не говорили про це, про розподіл обов'язків, чи якщо вам не подобається, як влаштовано зараз в вашій родині, сядьте і поговоріть, без наїздів, без звинувачень, що ти мені не допомагаєш, тільки я в цьому домі щось роблю. Ні. Що кожен із нас приносить в цей дім? Давай домовимось. Як у нас зараз влаштовано, як би я хотіла, що б ти хотів бачити, розкажи мені від мене. І от коли ви розумієте, за що відповідає кожен, причому ви готові допомагати один одному, коли ви просите про допомогу, от тоді це буде працювати найкраще.
Світлана, я розумію, що нас в основному можуть дивитися мами, але, звичайно, і тати. І виникає питання наступне. Як би ми не думали зараз, не вибудовували стратегію саме поведінки матусі, все одно очікується щось і для тата. А що може тато зробити для того, щоб дійсно якось зблизитися з дитиною в плані виховання, також по дому, щоб більше допомагати особисто тато? І як може мама допомогти своєму чоловіку або татові сімейства також більше зблизитися і з дитиною, і в плані допомоги по дому?
Так, ну, звичайно, дуже важливо, щоб тати розуміли, і дуже важливо, щоб і мами теж розуміли, що, ну от я, чесно, я вважаю, що перші 6 років життя дитини, поки дитина маленька, саме головне, що має робити тато, він має дбати про маму. Щоб мамі було добре, щоб мама могла відпочивати, щоб мама могла мати якийсь час наодинці з собою, підтримувати маму так, як мамі це потрібно. І ви, як чоловік, можете спитати вашу дружину, як я можу про тебе попіклуватися? Ось повірте, <laughs> якщо ви запитаєте таке вашу дружину, це буде найкращий подарунок на будь-яке свято, і ваша дружина буде щаслива. Вона не навалить навіть на вас нічого сильно багато, але це прекрасно, якщо ви питаєте, як я можу про тебе потурбуватися, що тобі треба. Тобто навіть не про дитину, а про дружину. Ось. Але, звичайно, що чим раніше ви зможете проводити особистий час з дитиною, зближуватись з дитиною, тим легше вам буде у спілкуванні з дитиною, у вихованні з дитиною. В принципі, більшість тат, вони виходять в такий хороший контакт з дітьми десь після 4-6 років дитини. Ось, до цього не всі тати там розуміють цих малих дітей, їхні істерики і так далі. Тому, мами, не переживайте, якщо тато там до 4-6 років не сильно задіяний в вихованні дитини. Ось, прийде час. Ось, але що допоможе? Да? Дуже б добре, якщо тато це не знайшов сам, щоб мама делегувала якусь одну нескладну щоденну справу по догляду за дитиною татові. Наприклад, тато приходить з роботи і він готує дитину до сну. Чи тато купає дитину. Дуже часто тати люблять цей ритуал. Ось, чи тато вкладає на сон. Чи тато, наприклад, якщо у вас не маленькі діти, да, а школьники і підлітки, тато, наприклад, проводить якийсь час перед сном дитиною, питає її про її день, там щось розказує про себе. Може навіть, якщо ми говоримо про підлітків, тато перед сном дивиться там якусь серію серіалу зі своїм сином чи з донькою. Це теж добре. Ось, тобто щось таке, що тато знає, що йому це приємно з дитиною робити, він це вміє, і це відбувається кожен день.
Ось, тому от такі невеличкі ритуали, вони будуть допомагати зближуватись татові і дитині, і тато буде відчувати себе більш компетентним. Ось, і ще раз хочу нагадати, ми теж вже говорили про це, але якщо у вас виникає багато конфліктів навколо дитини, виховання, хто що робить, як це, як що робити, це, скоріше за все, про те, що не вистачає уваги вам як подружжю, тобто у вас не вистачає часу як для чоловіка і для дружини, і треба закривати якісь свої внутрішні конфлікти, треба збільшувати вашу близькість, ось тоді буде менше конфліктів навколо дітей.
Дуже дякую вам, Світлана, за такі детальні пояснення. Я впевнений, це може бути допомогою для всіх мам, які зараз дивляться нас. Мабуть, хтось захоче ще передивитися спочатку до кінця, щоб використати в своєму житті ці важливі і цінні речі. Хотілося б спробувати в кінці зробити невеличке резюме сьогоднішнього нашого спілкування. Ми сьогодні підіймали тему про те, як допомогти матусі більше залучити свого чоловіка або тата в виховання дітей і просто в допомогу по дому. І декілька пунктів таких важливих, хотілося б їх торкнутися. Перше, це дуже важливо розуміти, що тато дійсно хотів би цього, але він так само втомлюється, і дуже важливо це розуміти і допомагати йому бути залученим в життя дітей і в допомогу по дому. Другий момент, ми говорили про те, що зустрічі після роботи мами тата або свого чоловіка, це дуже важливо, щоб це не було якесь камінне обличчя, або докори, або якісь вимагання, а краще використати любов, повагу, ніжність, і це буде дуже добре для сім'ї і для дитини. Також ми говорили про те, що дуже важливо мати здатність одягати свої очікування від чоловіка або бажання в слова, тобто говорити конкретно про якісь моменти, прохання або подяку своєму чоловікові і таким чином залучати його в виховання і допомогу по дому. Також ми говорили про розподіл обов'язків. Дуже важливо домовлятися між собою, розподіляти обов'язки і бути готовими допомагати один одному, можливо, коли вони будуть змінюватися. Ну і в кінці також ми говорили про те, що дуже важливо і татові самостійно залучатися в виховання своєї дитини, бути причетним до цього процесу, і мама також може допомогти татові тим чи іншим чином залучитися в цей процес, запросити покупати дитину або погулятися з нею, або нагодувати її, або те, що ви захочете, адже кожен з вас творча людина, я впевнений, використати для збудування своєї сім'ї і залучення чоловіка у виховання і допомогу по дому. Дякую, Світлана. Можливо, вам щось хотілося додати або якесь побажання в кінці зробити для наших матусь у світлі сьогоднішньої теми.
Да, дуже дякую за можливість. Що б мені хотілося головне залишити для наших матусь, не чекайте, щоб хтось інший щось змінював. Змінюйте себе, думайте, що ви можете зробити, щоб стати ближчою до чоловіка, щоб допомогти йому. Ось ви можете змінити тільки себе, свою поведінку, своє ставлення. Чоловіка змінити ви не можете, але ви можете вплинути на нього. Ось, і використовуйте ті поради, які сьогодні ми вам давали.
Це була програма «Неньки», виховний простір для матусь, програма спеціально створена для вашої підтримки, дорогі мами. З нами, як завжди, була сімейний психолог Світлана Гончарова. Світлана, дякую вам.
Дякую.
До наступних зустрічей.
Неньки – це програма для українських матусь, які виховують дітей у складних обставинах.